Доброго ранку, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні 2 грудня, і ми на один день ближче до Різдва, ніж учора. Мене звати Надія, це мій канал Lolina.Decor.Elements, і вас очікує різдвяний ранок номер 2. Зараз я вас завела до величезного-величезного магазину Selfridge, про нього навіть є серіал, доволі відомий. І ми з вами знаходимося на нульовому поверсі, це не ground floor, це underground floor. І ми з вами якраз в різдвяному відділку. І я вам хочу трішечки показати асортимент іграшок для прикрашання ялинок та дому. Всі іграшки, в принципі, можна поділити на декілька категорій. Це іграшки м'якенькі, ось такі. Це іграшки, виконані з дерева, або з фанери, або з тоненького дерева. Це іграшки, виконані зі скла, до яких ми більш звиклі з вами. Це іграшки, виконані з натуральних матеріалів, такі як шишки, або з шишок зроблені білки. До речі, сьогодні з вами буду говорити про stockings. І ось тут якраз такі дуже-дуже прості чобітки, шкарпетки, в які вкладаються подарунки, які саме ви будете знати після перегляду цього відео. Також в цьому відділі можна купити crackers, про них ми будемо говорити окремо, тому що це суто британська тема, я буду вам розповідати за це окремо. Також, що цікаво, в Selfridge, як в багатьох великих магазинах, іграшки поділені за кольорами, і дуже часто кольорова тема якась одна на конкретний Різдво чи Новий рік. Тобто ялинка може бути прикрашена в рожевих відтінках, в білих відтінках, в золотавих, в червоних. І навіть в нашому університеті в цьому році кольорова тема – це такі брунатні кольори. Тут, мені здається, зараз я трішечки зламаю цього лускунчика. Ось так це сталося, але я не винувата, він просто втратив голову від краси навколо. Також прикрасами можуть бути і просто окремо стоячі якісь фігурки, Санта-Клауси. До речі, лускунчики доволі популярна тема. Тут у нас свічки, і за свічки я буду говорити з вами окремо, тому що є так звані адвент-свічки. Зараз вони мількнуть в кадрі швиденько, але за них, не дивіться на них, за них я буду говорити окремо в якомусь іншому нашому різдвяному ранку.
Ось такий відділ в Selfridge, дуже багато людей, не дивлячись на те, що я пішла трішечки раніше, не тоді, коли вже закінчиться робочий день, але я пішла в п'ятницю, і це була помилка, тому що людей тут <laughs> я в основному знімаю не обличчя, а якби ноги, як ви розумієте, і щоб люди не потрапляли в кадр, людей дуже багато і дуже багато людей, які стоять в черзі для того, щоб оформити товар, для того, щоб запакувати красиво, для того, щоб святково оформити. Також серед декоративних таких елементів, типових для Різдва, є ось такі снігові кульки. Вони бувають з підсвіткою, вони бувають автоматичні, це коли подача весь час іде повітря, і ці сніжинки, вони весь час рухаються. Ну і, звісно, усілякі ліхтарики, от такі фігурки з підсвіткою. За оцей такий трикутний сімисвічник ми поговоримо окремо, тому що це традиційний теж елемент декору для Різдва. І давайте переходити до мого адвент-календарю. З добрим ранком!
Привіт, моя, як то кажуть в фільмі, прелість. Так. Опа. Серденько. Буде до кави. Так. Та-та-та-та-та-та-там. Перше число. І десь тут відчуваю себе дитиною, чесно. Де ж ти, одиничка? Ось. Ага, і це, до речі, різдвяна колекція.
Так. Festive Black Espresso. Espresso Noir Festive. Ага, то тут ще, бачите, англійською і французькою будемо практикувати. Це доволі насичений смак, в ньому є присутня нотка фруктова, і він без якихось спецій, і доволі таки сильний. Тож в мене сьогодні Noir Festive, Бум-бум і щось тут таке цікавеньке. Це, до речі, чашка з набору, з адвент-календарю. І дуже дивно, що вони її зробили під розмір іншої кавової машини, яка більша. Але я зроблю ось так. І де буде кава? Коробочка, але тут немає цукерок. Просто коробка гарний, гарний, гарний сувенір з Парижу і згадка на пам'ять про одну з поїздок. Бісер дритки на 1 грудня. І ось моя, давайте так, на темно буде краще. Так. І по схемі, наскільки я пам'ятаю, мені менше половини. Подивимось, як я встигну. У мене лишилася отака світленька, ось її початок. І тут буквально ще пара рядочків темної. Тут пуп'янка, і тут ще одна, і теж ще одна така рожева. Ось так це виглядає. Так, кава в кадрі. Я не п'ю еспресо, для мене воно замаленьке. Я п'ю зазвичай довгу каву або, іншими словами, long coffee. В деяких країнах це називається американо. Хоча насправді американо – це ще більший кухоль і <laughs> більш така водичка. Але в Італії це називається лунго, хоча навіть і лунго трішечки менший. Серденько. Це, я думаю, чорний шоколад. Задача на сьогодні. Всі 4 адвент-календарі у мене, і мені вже дуже-дуже хочеться подивитися, що тут.
Так, це в мене скульптор для бровей. Відкриваємо, да? І він прозорий, clear. Так, відкриваємо. Угу. Повноцінний розмір. Це не мініатюра. Будемо користуватися. Я думаю, що він тут у вигляді щіточки. Так. Спробую, скажу, як він за якістю. Тож, ось таке 1 грудня. Сподіваюсь, завтра ви побачите більшу частину цієї роботи. Всім бажаю гарного дня. Ще обов'язково побачимося. Гарного ранку, любі! Я запакувала пов'язочку з такими от наліпочками. Це не реклама, хоча це реклама. Це реклама, тому що мені подобається, що ця дівчинка робить. Дівчинку звуть не знаю як, але прізвище в неї Чинжук, ось Store. І вона малює ось такі наліпки. Я ще, коли була в Києві минулого разу, у нас в магазині вони продавалися. Це в мене різдвяні, все, що лишилося з минулого Різдва. Ось Джой в мене сюди я наліпила. І будемо говорити з вами за подарунки. Всі подарунки можна поділити, різдвяні, я маю на увазі, можна поділити тут в Британії на дві категорії. Перша, така більш серйозна, вагома, питома, як то кажуть українською, йде під ялиночку. Так, в них теж подарунки викладають під ялинку. І насправді їх викладають не в ніч на Різдво, а тоді, коли вони з'являються. Тобто ви купили подарунок, запакували, поклали під ялинку. Немає такої традиції виносити в ніч на Різдво і викладати. Ці дарунки, вони мають там лежати, прикрашати, власне, і ялинку, і бути частиною декоративного оформлення ялиночки, скажімо так. Це серйозні подарунки, те, що колись людина хотіла, якісь коштовні подарунки, може, щось людина замовляла. Ось. А друга категорія подарунків – це такі більш жартівливі, з гумором, маленькі, вони зазвичай такі гумористичні. От. І ці подарунки, вони вкладаються в так званий stocking, або в чобіток, чи шкарпетку, чи такий величезний-величезний, величезний гольф. Якщо я знайду фото з минулого року зі своїм таким чобітком, то я вставлю, тому що минулого року для мене це була несподіванка. Тобто я думала, що подарунки є тільки в одному місці, <laughs> і купувала подарунки серйозні. Я ж людина, як ви знаєте, серйозна. А виявилося, що мені ще треба докупити подарунки такі невеличкі, жартівливі, і розкласти в stockings кожному члену родини. От. Що там може бути? Там може бути якесь печиво, може бути якийсь джем, шоколадна паста, чай, навіть жувальна гумка, якась свічка, кулькова ручка, щоденник. Щось таке жартівливо, корисно, гумористичне. І більш того, до кожного з таких подаруночків зазвичай, принаймні та сім'я, де я була і зустрічала Різдво в минулому році, сім'я ця вішала такі paper tag, такі паперові, як бірочки, з інформацією про те, що там лежить. Але це не просто інформація, а це такий як clue або натяк, загадка, і людина мала вгадати. Один із таких подарунків, який був в мене, це був детектив The White Priory Murders. Це ще одна традиція, ми за нею поговоримо трішечки в іншому разі. І ось, наприклад, в мене був такий тег на одному з подарунків в моєму stockings, і було написано: Dear Nadia, it's a grapefruit but not edible. Enjoy, love, David, Philippa and Alex. Kiss. X – це як kiss. Тобто це грейпфрут, але не їстівний. Насолоджуйся. І, як ви розумієте, я 100% з першої хвилини здогадалася, що це. Це був наш улюблений з вами засіб для прання Еколан з ароматом грейпфруту. Така маленька пляшечка, але вона в мене досі є, і я досі нею користуюся. І на згадку лишила собі як закладку для книг, тому що в мене біля ліжка Раз, два, три, чотири, п'ять, шість книг. Як ви знаєте, я люблю читати. А за це ми ще з вами поговоримо обов'язково. Ось така невеличка історія про традиції стосовно подарунків. Бувайте! Добрий вечір. У мене, я дивлюсь, фіолетові нігті, тому що холодно в кімнаті. Страх. Так, да, дійсно, трішки фіолетові. Пальці змерзлі. Так, мій процес на сьогодні, те, що я витягнула. За сьогодні я зробила раз, два, десь ось так. Цей шматочок я зробила, я закінчила цю братку, і ось в мене почалась така фіолетова блакитна. Так, і ось по схемі в мене ще так чимало. Я зробила ось цей перший фрагмент, і зараз буду робити, тобто я сьогодні зробила раз, два, три, чотири рядочки. Я сподіваюся, що я десь дійду до ось цієї точки. Подивимось, як піде. Я вже витягнула собі на сьогодні, слава Богу, це в'язальне. Я собі витягнула фіолет джемпер, що дуже приємно, тому що хочеться мені після цього бісерної роботи, мені хочеться дійсно пов'язати. Тож сьогодні, не сьогодні, а вже на завтра, на моє 2 грудня, в мене фіолетовий джемпер. Не певна, що я буду багато в'язати, тому що субота і будуть ще деякі в мене плани на суботу, але подивимось. Принаймні, щось в'язальне мене завтра очікує. Ось такі в мене просування за сьогодні, але я сьогодні багато працювала, трішечки погуляла ввечері, мені треба було ще дещо купити, я так і не купила, щоб передати додому. І ось знов сіла за своє бісероплетіння.
Красива буде робота. Вона невеличка, вона десь має бути майже квадрат візуально. І в мене серед таких от процесів ще записан бісер «Розбите серце», бо вона теж розпочата ще до війни. Так, це лишається, це несу назад до своєї імпровізованої ялиночки і вже завтра ввечері буду тягнути щось на 3 грудня. Всім бувайте і до наступного ранку. Чао!